Привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні ми будемо готувати різні намазки на хліб. Я так і не зміг визначити для себе найсмачнішу. У всіх свій неповторний смак, який, я впевнений, сподобається і вам. Але на всяк випадок приготуйте та спробуйте самі. Почнемо з грибного паштету з морквою та сиром. Для приготування потрібні будуть наступні інгредієнти. Морква 150 г, печериці 200 г, сир плавлений 100 г, цибуля ріпчаста 100 г, масло вершкове 25 г, олія 40 мл. А також потрібні будуть спеції: паприка мелена, коріандр мелений, сіль, чорний перець. На початку приготування чистимо моркву, нарізаємо її кружечками. Розігріваємо сковорідку з олією, перекладаємо туди моркву та смажимо на сильному вогні 2 хвилини. Перегортаємо та ще смажимо 2 хвилини на сильному вогні. Поки смажиться морква, чистимо цибулю. Ріжемо її півкільцями. Печериці промиваємо та ріжемо не дуже тонкими слайсами. Хотілося нагадати, що у кожного є можливість підтримати канал матеріально. Для цього можете відсканувати QR-код або перейти по посиланню в описі під відео. Дякую за ваші донати. Додаємо до сковорідки цибулю та гриби. Обсмажуємо овочі з грибами на сильному вогні. Постійно помішуючи, смажимо 5 хвилин. Додаємо спеції за смаком: сіль, чорний перець, паприка, коріандр. Періодично перемішуючи, продовжуємо обсмажувати цибулю, моркву та печериці ще 5 хвилин на сильному вогні. Потім перекладаємо вміст сковороди в миску і залишаємо охолонути. Вже холодні гриби та овочі перекладаємо у чашу блендера. Додаємо плавлений сир. Додаємо вершкове масло. Блендером перебиваємо всі інгредієнти, поки вони не змішаються. Перекладаємо паштет і ставимо в холодильник на 15 хвилин, щоб він трохи охолов перед подачею. Тепер переходимо до наступного рецепту. Для нього нам потрібно буде філе оселедця 2 штуки. Беріть слабо солоне, бо буде дуже солона намазка. 3 середніх морквини, сир плавлений 100 г, масло вершкове 50 г, перець чорний мелений. Єдине, що треба підготувати до приготування, це морква, тому ставимо її варитися.
Через 20 хвилин морква має бути готова. Дістаємо її та трішки чекаємо, поки охолоне. Чистимо її. Поки я намагаюся зробити, у вас є чудова можливість підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тепер все треба перебити в блендері. Але в рецепті настійно пропонувалося перекрутити всі інгредієнти через м'ясорубку. Тож вам вибирати, як саме готувати. Я вирішив зекономити трошки часу і почав перебивати моркву. Потім додав оселедець, плавлений сир. Трошки помучившись, я зрозумів, що так справа не піде. Перекладаємо все в кастрюлю та вже блендером все перебиваємо. Подивіться тільки, яка краса виходить. Все перекладаємо і в холодильник. Поки все настоюється, переходимо до третього рецепту. Для нього нам треба будуть сосиски молочні 100 г,
Огірки солоні 60 грамів.
яйце 1 штука, майонез 40 г, часник. Також потрібні будуть спеції, такі як сіль та чорний мелений перець. Варимо яйця та чистимо їх. Беремо тертку та пускаємо в хід яйця. Потім до яєць додаємо сосиски. Сосиски так цікаво натираються, що залишається частина, яку вже не натреш, тому можна її з'їсти. Це найсмачніша частина приготування. Далі натираємо все на тій же тертці огірки. Перекладаємо все в миску та додаємо майонез, сіль та перець. Ретельно все перемішуємо. От і все. Всі три намазки готові. Можна куштувати. Чекаю на відгук про відео в коментарях. Також можна переглянути одне із запропонованих відео. На все добре і до понеділка!